Кілька потужних вибухів пролунали сьогодні зранку в Шевченківському районі. Окупанти влучили в територію біля житлового будинку.
Ну, было, ну прям чтоб оно прям всё задрожало, нет, такого не было. Было только, ну вот, ну, вз громко, просто громко, мы все отошли.
Несколько громких хлопков, несколько, ну, более тихих.
Після вибухів спалахнув автомобіль «Нісан». Також пошкоджень зазнав «Форд», в якому уламки побили лобове скло та двері.
Були у салоні, знімаємо приміщення, салон, робимо манікюр-педикюр. А, Почався обстріл, почула вибухи, а, вийшла з салону, це зовсім неправильно, розумію, але трески, дуже, дуже було чутно трески, дуже горіло, дуже багато диму. Ем, страшно, дуже страшно.
В результаті обстрілу загинув шістдесятитрирічний цивільний, який опинився на вулиці.
До речі, це місцевий мешканець, проживає в сусідньому будинку тут. На момент прильоту виходив на вулицю для того, щоб зайти в супермаркет «Клас», це відомо. Розведений, має двох дітей.
Також травму отримав шістдесятивосьмирічний чоловік, постраждалий у стані середньої тяжкості доставлений до лікарні. Вибухотехніки кажуть, жертв могло бути набагато більше, але частина снарядів не розірвалася.
Було випущено реактивна система залпового вогню типу «Ураган». І на даний час є три локації, куди прилетіли ці небезпечні предмети. Ну, напевне, можна подякувати Богу, що вони не спрацювали так, як потрібно, тому що, якщо говорити, то вони вкрили дуже маленький квадрат. Вони не встигли розкритися і встати в бойове положення. А могли б накрити набагато більший квадрат і було б значно більше руйнувань та пошкоджень.
За останню добу росіяни випустили по Харкову все, що в них є на озброєнні з важкої артилерії, кажуть в поліції. Напередодні обстрілювали Київський район міста з артилерійської установки «Піон». А вночі в селище Печеніги летіли снаряди зенітно-ракетного комплексу С триста. В результаті загинула літня жінка.